Можна буде придбати?
Будь Треба зареєструватися в електронній черзі.
Я думаю, черга стоїть. Будь ласка. А на сколько? Девушка,
Розрахунок на Розрахунок на касі.
Не, не тут? Вот ты, ну так надо спрощувати.
Будь ласка.
Не є таємницею, що, на превеликий жаль, протягом багатьох років до наших Збройних сил, до нашої української армії держава не ставилась з тою відповідальністю і повагою, на які Збройні сили заслуговують. Особливо небезпечна ситуація склалася під час правління Януковича, коли наша армія системно знищувалася. Сьогодні ми відроджуємо Збройні сили, ми відроджуємо нашу армію. Держава навіть в умовах страшної кризи фінансує Збройні сили. Хоча, безумовно, цього фінансування недостатньо, і я щиро дякую всім нашим громадянам, які відкликнулись на заклики уряду, на заклики керівництва країни і допомагали армії хто чим міг. Це і смс-перерахунки грошей, це і формат перерахунку грошей на відкриті спеціальні рахунки як для Збройних сил, так і для Національної гвардії. В той же час ми з вами повинні розуміти, для того, щоб наші Збройні сили, наша армія відповідали світовим вимогам, мали високоякісну зброю, мали систему захисту, сучасніші системи зв'язку, безумовно, для цього потрібні мільярди. І я дякую Ощадбанку, який включився в процес разом з Міністерством фінансів щодо розповсюдження сертифікатів казначейських зобов'язань нашої держави. Вони мають назву "Військові", які випущені на 2 роки. Це сертифікат, який є цінним папером, який захищений державою, під 7% річних. Займ робиться на 2 роки, і кожні півроку кожний, хто придбав сертифікат, може отримати відсотки. Через 2 роки повертаються не тільки відсотки, але ж і сума вкладу. Тому я вважаю, що це достатньо захищені вкладення. Я сподіваюся, що Національний банк стабілізує повністю нашу грошову одиницю. Ми вийдемо з вами з тої кризи, яку завели Країну Янукович з оточенням. І ця допомога Збройним силам, вона не тільки вигідна Збройним силам, вона, я вважаю, вигідна і тим, хто купує такі сертифікати. Це не тільки патріотичний, скажімо, патріотична позиція, але ж це і розміщення, захищене розміщення коштів.
Скажіть, будь ласка, на яку суму ви купили
Я купив на 20 тисяч гривень. Номінал одного сертифіката 1000 гривень, тобто тут повинно бути 20 сертифікатів. Я ще не порахував, але я сподіваюся, що все правильно. Да. Будь ласка.
Пане виконуючий обов'язки президента, ви, напевно, чули, що наші військові, наші нацгвардійці говорять про те, який рівень озброєння, який рівень екіпіровки вони мають. І дуже багато наразі навіть є громадських організацій, які збирають кошти для наших нацгвардійців, але кошти не доходять. Як ви думаєте, як потрібно, можливо, проконтролювати те, щоб ці кошти дійшли? І взагалі, які ми маємо, чи маємо ми взагалі моральний обов'язок і моральне право відправляти на смерть фактично як м'ясо наших хлопців, які не мають відповідного озброєння? Навіть говорять про те, що бронежилети.
Ви знаєте, Дякую.
Дякую, дякую.
Запитання, по-перше, ми всі захищаємо нашу країну. І, безумовно, на передовій захист нашої країни знаходяться ті, хто служить в армії, хто служить в Національній гвардії. Так, за один день і за 3 місяці, де скільки ми працюємо, не можна зразу переобладнати Збройні сили, дати сучаснішу зброю, забезпечити всім необхідним. Це процес, але цей процес має позитивну динаміку. І сьогодні, я ще раз підкреслюю, ми відродили наші Збройні сили. Вони сьогодні здатні захищати країну, вони здатні виконувати бойові задачі, то, чого ще не було 3 місяці тому. В той же час, безумовно, є питання щодо, скажімо так, повільності використання коштів, тому що залишаються достатньо складні процедури. Верховна Рада, ви знаєте, прийняла закони, які спрощують тендерні процедури для Збройних сил в умовах особливого періоду. Ми також створюємо можливість для того, щоб армія мала не тільки можливість використання бюджетних коштів, але й позабюджетних коштів, які допомагають зібрати наші громадяни. В той же час я повністю підтримую ініціативи такого жорсткого громадського контролю за використанням Збройних сил, які повинні використовуватись виключно, виключно для потреб армії. В першу чергу це для захисту армії. Мені міністр оборони доповів, що вони вже закупили 24 тисячі найсучасніших бронежилетів і кевларових касок тощо. Що важливо, що в зв'язку з величезною потребою в цьому налагодили випуск національні виробники цих засобів захисту. І це також важливо, тому що ми не тільки озброюємо армію, ми ще створюємо нові робочі місця в нашому оборонному комплексі. І це стосується багатьох інших речей. Це стосується бронетехніки, відновилось виробництво якої на харківських заводах. Це стосується озброєння, яке випускає завод «Форт». Тобто сьогодні ми говоримо не тільки про Відновлення, посилення Збройних сил, ми говоримо про те, що ми сьогодні і посилюємо наше виробництво, в тому числі оборонно-промисловий комплекс.